Буквально вчора прикордонники повідомили про обшуки на території Рівненщини та Волині у 10 фігурантів, які можуть бути причетні до незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків через систему «Шлях». Між тим, раніше у наших випусках ми вже розповідали про благодійні фонди, які вносили в цю систему волонтерів тисячами. Серед них, наприклад, громадська організація «Волинський актив молоді», яка зареєструвала в «Шлях» 1064 волонтера. Чи всі вони повернулися в Україну, в організації не сказали. Втім, нові питання виникли знову після того, як наші журналісти дізналися, скільки ж завезла гумдопомоги ця величезна армія волонтерів.
Ми вже розповідали про благодійні фонди Луцька, які зареєстрували чи не найбільше військовозобов'язаних осіб в системі «Шлях». Їх кількість інколи перевищувала 1000, і це насторожило, особливо після оприлюднених даних проміжного звіту Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, в якій йдеться про те, що Volyn серед лідерів за кількістю військовозобов'язаних, які таким чином виїхали з України. Тож ми подалися за адресами цих фондів, аби дізнатись, чи всі їх волонтери повернулися до України. Щоправда, від жодного благодійника, до якого звертались, досі не одержали відповіді. Жодної, навіть на письмові запити. Були за адресою прописки й громадської організації «Волинський актив молоді», оскільки відомо, що вони за період від початку повномасштабної війни до 24 лютого цього року внесли в систему «Шлях» 1064 особи. Проте за адресою виявилась звичайна квартира.
Я не знаю, хто там що зафіксовано.
А хто за сусід?
Не знаю.
Ви не знайомі з ним?
Ні, не знаю. Вони ввечері ж бувають.
Керівник організації Богдан Лебедь чомусь не сказав, де ж їх можна знайти.
А де вас знайти? Може, ми під'їхали, бо кажу за це.
Я вам скажу до бачення.
Не можете сказати?
Згодом перестав відповідати на дзвінки, тож не вдалося спитати, що ж таке возили, якими партіями, що знадобилося аж стільки волонтерів. Втім, на волинській митниці відповіли, що від волинського активу молоді було здійснено 101 переміщення через кордон за минулий рік. А ми нагадаємо, занесених в систему «Шлях» волонтерів значно більше – 1064. Серед видів вантажів, які ті везли, продовольство, засоби гігієни, одяг, взуття, медикаменти і навіть автомобілі. Одначе найбільше, що здивувало, це цифра пропущеного вантажу – 20 з копійками тонн. Тобто, аби завести таку кількість, знадобилось понад 1000 волонтерів і що, возили гумдопомогу в руках, кожен по 20 кілограм? Чи справа все-таки не у волонтерці, а в можливості виїхати безповоротно за кордон? Оскільки наші дзвінки, запити ігнорувались, а дверей квартири ніхто не відчинив, подалися за адресою фонду, яка вказана у відповіді митниці – набережна 4А. Проте на місці виявили офіс політичної партії, працівники якого не знають за таку організацію.
Нам треба Волинський актив молоді, громадська організація, де хто тут з вас?
Що значить актив молоді?
Що?
Що значить актив молоді?
Волинський актив молоді, громадська організація, пише, що вона десь тут, на цьому місці знаходиться.
Хто пише? Тут
Митниця Волинська пише.
знаходиться офіс партії «Слуга народу».
Тут не чули, да, за таку організацію в офісі партії «Слуги народу» Волинський актив молоді?
У нас її теж точно нема.
І не було ніколи? Не розташовувались вони?
Ніколи тут не було такої організації. Здесь з самого початку був офіс «Слуги народу».
Угу. Дивно.
З 20-го року ми орендуємо це приміщення.
А ви ніхто вам не знайомий з цієї організації Волинський актив молоді?
Я точно ні.
А вам, може знаєте когось?
Питання не по адресу.
І це дивно, якщо врахувати, що народний депутат від партії Валерій Стернійчук є у засновниках цієї громадської організації, понад 1000 волонтерів якої завезли за минулий рік аж 20 тонн гуманітарки. Але куди і кому віддали ці вантажі, не ясно, бо жодної інформації про це публічно не знайшли. Навіть на фейсбук-сторінці Волинського активу, яка, схоже, була активна востаннє ще в 19-му році. Намагались знайти пояснення стосовно армії волонтерів і у Валерія Стернійчука, але народний депутат, схоже, наче зірка, недосяжний, бо на телефонні дзвінки не відповідає, а на офісі його не застали. Тим не менш, сподіваємося таки одержати хоч якісь пояснення щодо діяльності заснованої ним організації під час війни. Тим часом прикордонники повідомили, що викрили схему переправлення військовозобов'язаних за кордон. За гроші, ціна питання від 1,5 до 5 тисяч доларів, ділки вносили в систему «Шлях» під виглядом водіїв-міжнародників, бажаючих виїхати з воюючої країни. З 470 внесених осіб понад 170 до України так і не повернулося. 10 фігурантів уже провели обшуки, зокрема й в обласному центрі Волині, на одному з благодійних фондів, про який ми теж розповідали. Але про це вже у наступних випусках. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.